Понад один мільйон дронів отримає українська армія вже у дві тисячі двадцять четвертому році. У цьому переконаний президент Володимир Зеленський. За його словами, контракти на виготовлення цих безпілотників вже укладені з українськими виробниками, і їхня кількість лише збільшуватиметься. Крім того, президент нагадав, Сили оборони України у липні застосували більше дронів, ніж країна-агресорка.
Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр і міністр цифрової трансформації України, з нами на прямому зв'язку. З ним обговоримо детальніше цю тему. Наші вітання. Добрий ранок.
Вітаю.
Вітаємо.
Та, отже, ну, ми чули ось цю заяву та про мільйон дронів. Ем, про які дрони передовсім мова йде? Ну, бо дрони різними бувають, виконують різні функції, так направду. Та? І якщо говорити про темпи виробництва, чи це те, що має бути вироблено в Україні?
Так, якщо ми говоримо про частку українських дронів, то, звичайно, що це там більше ніж дев'яносто п'ять відсотків це українські дрони. Вони створюються з компонентів, які зібрані з усього світу, але виробляються в Україні. Якщо говоримо про типи дронів, здебільшого це еф пі ві-дрони, тому така кількість, звичайно. Але ці дрони по всім категоріям. Це і розвідкоптери, і літаки розвідувальні, це і ударні коптери, і дальні дрони, в яких ви відмітили, відзначили, у нас в у липні було більше ударів по території ворога, ніж він бив по нашій території. Тобто це дрони всіх типів і видів.
Загалом, як зараз розвивається ринок Б П Л А? Наскільки збільшилися потужності, якщо ми говоримо про ось цей мільйон дронів?
Так, якщо порівнювати з минулими роками, то звичайно, що в сотні разів зростає виробництво. Якщо в минулому році в сто двадцять разів виросло виробництво, якщо порівнювати з двадцять другим роком. Наприкінці цього року будемо підводити підсумки щодо цього року, але вже зрозуміло, що зростання відбулося колосальне. Хочу нагадати, що у двадцять другому році тільки сім компаній могли продавати дрони державі, то сьогодні це більше ста компаній, а на ринку вже більше ніж двісті, вже наближаємося до трьохсот компаній, які оперують і виробляють або компоненти, або дрони, або технології для дронів. Тобто компанії, які пов'язані тільки з дронами. Ми не говоримо, що є компанії, які з наземними платформами, з ей ай і іншими мілтек-технологіями. Тому ринок відкритий, сьогодні один із найвідкритіших і більш ефективних в світі. Сьогодні у нас і податкові умови спеціальні для компаній, які виробляють дрони, і умови там щодо укладання контрактів спрощені до доступу до дослідної експлуатації. Тобто сьогодні в Україні одні з найкращих в світі умов для того, щоб тестувати, виробляти, масштабувати дрони або компоненти для дронів.
Ем, так само йшлося не лише про продукування дронів, а амбітніші були плани. Є ось цей кластер Brave один, і там е, стартував новий напрямок, який пов'язаний навіть з ракетами. Розкажіть нам детальніше, про що йдеться і, ну, власне, які амбіції у цього, у, у цього напрямку.
Да, взагалі, досвід, який був отриманий під час проекту «Армія дронів», він завдяки Brave One і масштабується максимально оперативно. Тобто так само відкриваються ринки, будуються прозорі процеси, надаються гранти для компаній. Те ж саме було зроблено з наземними платформами, потім з РЕБом, тепер з технологіями дальнього враження, про які ви говорите, відбувається те ж саме. Тобто це від знищення бюрократії, яка дає можливість бізнесу інвестувати, розвиватися в цьому напрямку, до збільшення видачі грантів для цих компаній, для того, щоб вони могли ризикувати, займатися розробкою. І я думаю, що в цьому напрямку також будуть перемоги і збільшення виробництва в рази. Президент тримає це питання в фокусі, він про це дуже часто говорить у зверненнях, він багато приділяє часу цьому напрямку і різним відомствам, в залежності від їхньої відповідальності, по суті, ставить певні задачі, які потрібно досягати. Тому Brave One з напрямку дронів, там, технологій до наведення, наземних платформ, РЕБу поступово починає займатися і засобами враж... дальнього враження, стимулюючи ринок для того, щоб далі Міністерство оборони, Мінстратегпром могли вже працювати з цими виробниками, доводити їх до результату і робити масштабні контракти.
Трохи е, зміню напрямок питання. Уряд нещодавно затвердив підхід до оцінки безпечності шкіл в умовах війни. І до цього процесу залучене е, Мінцифри. Чому вони Міносвіти, чому ви і що це за критерії?
Так, ну, по-перше, я також опікуюся напрямком розвитку технологій, інновацій і науки і освіти. І, звичайно, що ми наш підхід до прийняття рішень на основі даних переносимо і в Міністерство освіти. Тому, щоб зрозуміти, а скільки в першу чергу потрібно збудувати шкіл підземних сховищами на прифронтовій території, де саме будувати, тому що завжди є обмеження ресурсу, ми не можемо всі школи зробити однаковими, мова йде про там десятки, сотні мільярдів підземної, я маю на увазі. Тому потрібно робити пріоритизацію, потрібно розуміти при цьому, яка буде логістика, скільки необхідно, тобто скільки автобусів, скільки девайсів для дітей, які залишаться навчатися онлайн. І тому е, тут рішення приймалися і приймаються на основі даних. Ми використовуємо в, в, в цьому конкретному випадку е, такий світовий продукт Palantir. Е, по факту ми відцифрували, скільки батьків, дітей, е, які, де були удари ворога, які об'єкти критичної інфраструктури є поруч, е, які є маршрути, дороги е, і так далі. Тобто безліч критеріїв, на основі котрих моделюється по факту мережа підземних шкіл і як будувати правильну логістику і забезпечення девайсів. І цей підхід дозволяє ефективно використовувати державні кошти і е, максимальну кількість дітей виводити в офлайн, і, що важливо, безпечно виводити в підготовлені школи.
Почули, дякуємо вам. Дякуємо за те, що знайшли час. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр і міністр цифрової трансформації України, з нами на прямому відеозв'язку.